Всім привіт! Нарешті у нас сонячний день. Правда, періодично набігають хмарки з дощиком, але тим не менш уже хоч трошечки яскравіше, вже ці сірі будні, надіюсь, позаду. Сьогодні відео буде про пересадку. Хочу пересадити і в Тихий Дон, який отримала в крайній посилочці. Останнє відео на моєму каналі, крайнє вірніше. Але там буде не банальна пересадка, а пересадка з заглибленням. Чому вирішила зняти відео? Тому що отримую від вас дуже багато питань стосовно того, чи можна заглиблювати пеларгонію, наскільки її можна заглиблювати, як це робити і тому подібне. Ну, взагалі, чесно кажучи, я не прихильник заглиблення пеларгоній. Якщо це, скажімо так, не потребує ситуація, не вимагає ситуація. Ну, зараз перед вами, для прикладу, це мій кущик дворічний, як тебе, Боже, звуть, Шик-Забава. Ну, такий, так, з виду, з виду, <laughs> з виду доволі е, симпатичний, такий ось кругленький. Він в мене був обрізаний практично на пень. Ось ці, ось, бачите, такі старі стебла. Тобто це все обрізалося. І це вже от молодий кущик відріс. Десь, мабуть, в лютому чи в січні я його обрізала, кущик наріс і буде зацвітати. Але в чому особливість її? Так, зараз переміщу і покажу. Поставила на краєчок столу, щоб було краще видно. Бачите, там ось такий ось у неї стовбурець. Я її заглибила, причому заглибила дуже-дуже сильно. Тому що живець, цей сорт, бачите, в нього такі подовжені міжвузля, це зонартик, дуже безпроблемний, дуже квітливий зонартик, не потребує ніякої зимівлі, але має такі ось подовжені міжвузля. І коли ви зрізаєте, наприклад, вони бувають і довшими, у моєму випадку живець, який я купувала, був з довшим міжвузлям, і воно було доволі таке тоненьке. Тобто, коли ви зрізаєте живець, ось, наприклад, при основі пеньочка, тут він грубший. Якщо ви знімаєте отак ось верхівку на вкорінення, вона може мати доволі такий тоненький стовбурець. І от у моєму випадку там ось був дуже такий тоненький і дуже-дуже <laughs> високий стовбурець. Не знаю, ну я вам все, звісно, не розрию, але отак от повірте, що він <laughs> був дуже високий. І коли почала наростати вся ця важка верхівка, Пеларгонія почала просто завалюватись. Я її спочатку палочками підпирала, ну але це все було не то, це не той був вигляд. Тому з кожною подальшою пересадкою я її заглиблювала. Цього року я дала цьому кущику аж п'ять літрів. І, якщо чесно, якщо взяти оцей горщик, то отак от точно вона в мене заглиблена. Чому я не люблю заглиблювати? Бо виходить, що весь оцей ось простір, тобто менша половина горшечка, у вас просто не використовується корінням, просто засипане землею, тому що коріння йде від основи. Тобто, фактично, робочий об'єм тут отакий ось приблизно. З цих п'яти літрів, ну, може, три літри – це те, що буде освоюватися коріннячком. Тому я не люблю заглиблювати. Ну і, в принципі, це не фізіологічно. Завжди є риски, ризики, що може, звісно, пеларгонія десь загнити, якщо її дуже сильно заглибити. Але в таких от випадках, коли, ну, це потрібно, бо <laughs> пеларгонія не те, що просто вигляду немає, а вона завалюється, вона може перевернутися, цей горщик, вона не стійка. Тобто в таких випадках я заглиблюю. Ну і ось, власне, рослинка, яку я сьогодні хочу пересадити, Івтихідон. Так ось він виглядає, тобто він уже, бачите, отак ось завалюється. Лишати його в такому стані дуже, так скажімо, собі шукати мороку, тому що навіть якщо посадити більше горщик, верхівка то ще значно більше виросте, тобто зараз він вже такий, можна сказати, в підлітковому стані, він виросте ще більше, він буде нахилений, тобто, по-перше, це ніякого такого адекватного вигляду не матиме. По-друге, коли горщики будуть влітку пересихати, навіть якщо це буде великий об'єм, за рахунок великої зеленої важкої маси, горщики будуть у мене просто літати. Я знаю, у нас вітри, тобто, ну, це насправді дуже ризиковано навіть для здоров'я самої рослини, я вже не говорю про естетику. Тому його будемо пересаджувати. Бачите, він був посаджений спочатку, доволі так ось тут ось уже корінчики починаються. Тобто він абсолютно не був заглиблений. Я так припускаю, що спочатку це було нормально, рослинка <laughs> адекватно так розвивалась, поки не почала рости така величезна верхівка, яка, в принципі, цю рослинку і завалила. Тому будемо рівняти в новому горщику і заглиблювати, я думаю, майже отак ось майже повністю. Пересаджувати я буду цей горщик десь нуль сім нуль вісім, я думаю. Пересаджувати буду я у двохлітровий горщик. Так, спочатку трошечки землі насиплю. Небагато, тому що потрібно буде рівняти її і рівняти так, трошечки, мабуть, як сказати, зміщати. Так, така ось коренева тихідон.
Ну, не скажу, що прям дуже горщик освоїла, але корінчики не дуже гарно ростуть, по-перше, по-друге, завалюються, тому буду пересаджувати в свій торф. Таким ось чином центрую саму точку росту. Корінчики можуть бути там в горщику таким ось чином, <laughs> приблизно воно у мене там стоїть, отак от під нахилом. Центрую і буду зараз засипати. Таким ось чином. Трохи мені не з руки, але нічого. Так. Трошечки на ту сторону, куди він завалюється, там торф трошки трамбую більше, щоб під ту кореневу потрапило більше торфу. Так, ну приблизно отак ось. Тобто я майже повністю його заглибила. Зараз все одно я поставлю палочку для цих гілочок, і вже коли він вкоріниться в новому об'ємі, тобто наростить собі більшу там кореневу систему, то він уже, по ідеї, має бути більш такий стабільний. Такий ось тихий дон і така швиденька пересадочка. Гарного дня всім!